І віри. Тож нехай наші молитви почує Господь і дарує нам омріяну перемогу і справедливий та сталий мир. На знак нашої шани і поваги до вас прийміть ці квіти.
Дуже дякую. Дякую за вашу присутність. Зичу Божого благословення і всієї небесної мудрості для всієї обласної ради.
Дуже дякую. Дякую ще раз.
Дякую.
Слава Ісусу Христу! Ваше блаженство від імені Франківської громади і всіх громад, які мені доручили, хочу сьогодні привітати на Прикарпатті. Хочу подякувати за служіння нашої церкви, бо наша церква – це є духовний меч України сьогодні. І я дуже хочу подякувати, що сьогодні маю можливість тут спільно молитися за справедливий мир і за те, щоб наша молитва була почута, завершилася війна, була перемога, і всі повернулися живі і неушкоджені. Також хочу ці квіти подарувати від всіх нас вам, а також владиці Володимиру Війтишину, який сьогодні теж доклався, щоб ця проща так гарно відбулася.
Ви навіть хмар розігнали. Дуже вам дякую, хай Бог благословить. Вже не перший день разом паломничаємо до Галича. Дякую за присутність.
Ваше блаженство, ваші вірні щиро вітають вас на Патріаршій прощі. І просимо всі, щоб наші молитви були звернені до Господа Бога за перемогу, мир у нашій батьківщині для нашого народу. Просимо вашого благословення.
Дякую. Вітаємо нашого намісника. Дякую. Крилоського. Дякую за організацію, за всю працю. Хай Бог благословить. Отця, Сина, Святого Духа. І Отця.
Слава нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного оправдання не маючи, оцю Тобі молитву, як владиці ми грішні приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе уповаємо, не прогнівайся дуже на нас і не пом'яни беззаконь наших, але зглянься нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших, бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, всі діла рук Твоїх, і ім'я Твоє призиваємо, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословена Богородице, щоб, надіючись на Тебе, ми не загинули, але щоб визволилися через Тебе від бід. Ти бо спасіння роду християнського. Пречистому образові Твоєму поклоняємося, благий, просячи прощення прогрішень наших, Христе Боже, бо Ти добровільно зволив вийти плоттю на хрест, щоб визволити тих, що їх Ти створив від неволі ворожої. Тому вдячно кличемо до Тебе, Ти радістю наповнив усе, спаси наш, що прийшов спасти світ. Будучи джерелом милосердя, милості сподоби нас, Богородице. Зглянься на люд, що згрішив, покажи, як завжди, силу свою, бо на Тебе уповаючи, радуйся, кличемо до Тебе, як колись Гавриїл, безтілесних архістратиг. Господеві помолімся, Господи, помилуй.
Господи, простягни руку Твою з висоти святої оселі Твоєї і скріпи мене на оцю службу Твою, щоб я неосудно став перед страшним престолом Твоїм і безкровне священодійство звершив, бо Твоя є сила на віки віків.
Амінь.
Амінь.
Давай.
Господеві помолімся.
Возрадується душа твоя в Господі, бо він одягнув тебе в ризу спасіння і одежею веселості одів тебе. Мов на жениха поклав на тебе вінець, і мов невісту прикрасив тебе красою, милостивий Бог наш, якому слава нині по всей час і на віки віків.
Господеві помолімся.
Благословений Бог, що зливає благодать свою на архиереїв своїх, як миро на голові, що спливає на бороду, бороду Арона, що спливає на краю одежі його, завжди нині по всей час і на віки віків.
Господеві помолімся.
Благословений Бог, що опоясає тебе силою і вчинив непорочною путь твою, укріпляє ноги твої, наче волоня, і на висота ставить тебе, завжди нині по всей час і на віки віків.
Господеві помолімся.
Десниця Твоя, Господи, прославилася в кріпості, права рука Твоя, Господи, сокрушила ворогів, і безміром слави своєї погубити супротивників завжди нині по всей час і на віки віків.
Господеві помолімся.
Руки Господні сотворили тебе і збудували тебе, нехай врозумує тебе, й ти навчишся заповіді Його, завжди нині по всей час і на віки віків.
Господеві помолімся.
Припоєши меч свій до бедра Твого, сильний красотою Твоєю і добротою Твоєю, і натягни лук і наступай. І царю істини ради лагідності і справедливості, і десниця Твоя чудесно поведе тебе, завжди нині по всей час і на віки віків.
Господеві помолімся.
Архиєреї Твої, Господи, зодягнуться в праведність і преподобні Твої вельми радітимуть завжди нині по всей час і на віки віків.
Господеві помолімся.
Це є образ Сина Божого, що залишив дев'ятдесят дев'ять овець на горах і пішов відшукати одну, що загубилася. І знайшов її, взявши на свої рамена, приніс її до Отця за своїм бажанням, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Серце чисте нехай створить у тобі Бог, і духа правого нехай обновить унутрі твоєму, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Нехай серце твоє розповість лагідне слово, щоб ти говорив про твої діла цареві завжди нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Коли хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе, сказав Господь, візьме свій хрест і йде за мною завжди нині повсякчас і на віки віків.
Господеві помолімся.
Славу і честь ти увінчав його, Боже, і на його голову ти поклав вінець дорогоцінного каменю. Славу і величність ти покладеш на нього, бо ти благословитимеш його довготою днів, завжди нині повсякчас і на віки віків. Так нехай світить світло Твоє перед людьми, щоб вони бачили добрі Твої діла і прославляли Отця нашого, що є на небі, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив. Господи, Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в цей виноградник, що його насадила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині людському, якого Ти для себе укріпив.
Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Боже, будь милостивим до мене грішного. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир, в людях благовоління. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою.
Час служити Господеві, Владико, благослови.
Благословений Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Помолися за нас, Владико.
Нехай Господь направить стопи ваші.
Пом'яни нас, Владико святий.
Нехай помине вас, Господь Бог, у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Благослови, Владико.
Благослови.